Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю! Це спільнота Святої Моніки. Дякуємо Господу, що поклав нам на серце об'єднатися в молитві. 3 роки тому наша спільнота сотворилася, можна так сказати.
Молитва – це дуже важливо. Я молилася спочатку за своїх похресників, за хресних дітей, а тепер, Богу дякувати, вже молюся і за свого сина. І знаю, що ця духовна підтримка їм дуже необхідна. І вірю, що вони це відчувають.
Для мене молитва матерів дуже важлива для мене, тому що відчуваю велику потребу молитися за своїх діток та за інших дітей. Вважаю, що це найкращий досвід показати їм мою любов до Бога і Божу любов до нас.
Більшого немає, як материнська молитва. Звісно, за своїх дітей, за чужих, бо чужих немає. Саме головне, щоб діти були любимі, зато ми маємо за них молитися, бо якщо діти маленькі, любимі, вони виростають щасливими, порядними, милосердними людьми.
І вони можуть жити в тій любові, отримувати ту підтримку, невелику, але то їм дає такий поштовх у житті.
Спільнота матерів для мене це не просто спільнота. Я дякую Богу, що я прийшла у цю спільноту. І я думаю, це не моя заслуга, заслуга Господа, бо Він мене покликав. Я люблю свою спільноту, вона мене торкає.